Багато хто з вас вже випробував на собі відносини із нарцисом. Психологи кажуть бігти, бігти якомога швидше. Але ми знаємо, що життя, воно не ідеальне. І бувають різні ситуації, коли не можна дуже швидко бігти, коли треба час підготуватися. І тут треба знати, які методи, техніки і стратегії працюють на виживання поруч із нарцисом. Сьогодні я поділюся з вами із своїм набутим власним досвідом, лайфхаком, як нейтралізувати нарциса, як рознести його в пух і прах, як стати сильною жінкою завдяки цим відносинам. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і моя киця Кармен допомагає сьогодні нам. Я от уже вісімнадцять років допомагаю людям вирішити їх власні внутрішні проблеми і також працюю як тілесно орієнтований, екзистенціально орієнтований гештальт-терапевт. Отже, до нашої теми. Перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підписатися на мій канал, бо я поставила собі ціль до нового року п'ять тисяч підписників на моєму україномовному каналі. Тому, українці, підтримайте е, мій початок, розповсюджуйте ці відео, а також ставте лайк та коментуйте. Е, якщо нічого сказати, е, просто можете смайлик поставити. Отже, рухаємося. Одразу попереджу, що та стратегія і та техніка, яку я сьогодні вам надам, вона може бути використана тільки тими жінками, які знайдуть в собі внутрішню сміливість стати проти нарциса. Для переляканих, дуже несміливих, тендітних жінок, які дуже сильно залежать від свого партнера-нарциса, ця техніка може бути небезпечною, може такою здаватися. Але я знаю, що жінки навіть тендітні, навіть дуже несміливі, жертовні, інколи доходять до свого, свого краю, до своєї межі і стають такими собі відьмами. От про це сьогодні поговоримо, я трохи поділюся своїм власним досвідом, як це зробити. Якщо ви ще не знаєте, то нарциси, вони дуже трусливі такі, вони, вибачте за ненормативну лексику, вони такі сцикуни, хлопчики, які дуже сильно бояться тих, хто сильніше за них. Тому на зоні, в тюрмі нарциси виглядають такими собі пушистими зайками, які виходять достроково, тому що вони виконують всі правила, вони підкоряються тим, хто сильніше. Навіть вони там проходять через деяке приниження, тому що життя нарциса – це як життя на зоні. Хто сильніший, тот і правий. Тому агресія – це дуже важлива частина особистості жінки, яка допоможе їй захистити себе. Не грати більше в ігри та сценарії нарцисів, а дати нарцису супротив. Вам, мабуть, відомо, що нарциси дивляться на своїх партнерів та на своє оточення як на річ. Вони не враховують те, що у вас є свої потреби, свої почуття. Вони дивляться на партнера як на ресурс, який вони можуть використати. Для нарциса тіло жінки, її краса, її розум, її гроші, її прекрасний голос, її якісь особливі навички – це все його досягнення, це все його ресурс. Ще додам, що нарцис дивиться на свого партнера і бачить його не об'ємним, а пласким, як малюнок. Він нібито розглядає свого партнера як героя або персонажа з якогось мультфільму, або просто намальованого на папірці, плаского. Тому він вважає, що він може щось домалювати в тому малюнку, або а, щось стерти, перекреслити, закреслити, або пожамкати та викинути у смітник ці, цей папірець. Бо він не відчуває в вас людину, він не признає у вас людину із своїми особистими кордонами, почуттями та потребами. Ви те, що повинно обслуговувати як інструмент його потреби, його почуття. Коли ваш нарцис починає вас знецінювати, гратися у ті свої сценарії патологічні, огидні, знецінювання або приниження вас, або він маніпулює, або він надає свої огидні інтерпретації ваш, вашої поведінки і змушує вас виправдовуватись, або він взагалі кричить на вас, ви Не робите так, як завжди, не йдете плакати, не виправдовуєтесь, не доводите йому щось, а віддзеркалюєте йому його огидну поведінку. За вашу агресивність нарцис вас тільки більше поважати буде. Віддзеркалювання – це стратегія і техніка, яка ставить нарциса в ступор, бо вона неочікувана від жертви. Він взагалі не очікує, що жертва може стати агресором. Віддзеркалювання – це повторювання тих дій, які по відношенню до вас нарцис застосовував. Ви нібито зворотня хвиля, такий зворотній фідбек такий даєте йому і показуєте йому у словах і в своїй поведінці все те, що він робив по відношенню до вас. І отаке віддзеркалювання дозволяє хакнути дуже сильно мозок нарциса. Ну, це як в радянські часи, пам'ятаєте, оті, оті телевізори, які починали працювати добре тільки після того, як по даху їм так добре даш кулаком, от, і воно починає працювати. Тому нарцис нібито виправляється, да, він нібито відновлює свою здатність на стосунки після того, як ви віддзеркалюєте йому його поведінку. Зараз я приведу вам приклади, як це було в моєму житті, як я інтуїтивно це робила в стосунках із своїми нарцисами. Їх було в мене декілька, на жаль. Але перш ніж я розповім вам про це, нагадаю, що ви можете підтримати мій канал лайком, підпискою, якщо ви ще не підписалися. І давайте поставимо з вами ціль на моєму українському каналі з психології дістатися п'яти тисяч підписників до нового року. Зробимо це разом. Отже, у перших моїх стосунках, коли промайнуло як один день десять років, я просто злетіла з катушок. І нагадаю вам, що я була залежна матеріально від свого партнера. А я замість того, щоб продовжувати плакати і страждати, почала робити те саме, що він робив по відношенню до нього, до, до мене. Отже, він приходить з роботи, відчиняє двері. Раніше ми з сином ховалися в окремій кімнаті, щоб не стикатися з ним і щоб не отримувати того приниження, криків його, знищуючих таких висловлень, висловлень по відношенню до мене і до сина. І я почала атакувати його перша. Тобто він приходить, і я починаю його просто тролити. Він в шоці, він замість того, щоб продовжувати робити так, як завжди, він зупинявся, зависав, там його комп'ютер щось е, не міг перепрацювати цей, цей програмний збій. Він намагався деколи відповідати і кричати у відповідь, але я становилася, ставала ще більш токсичною і казала йому: о, да ти як баба, о, соплі розпустив, ну давай ще поплач, ну давай, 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 розкажи, який ти огидний, давай, покричи, о, як ти кричиш гарно, а сльозки не пустив би, а сопельки, ой, давай я тобі підітру сопельки. Отакою токсичною я робилася і показувала йому всю ту огидність, яку він проявляв до мене, застосовував до, не, до мене всі десять років нашого сумісного життя. А отакі мої методи на диво спрацювали, і я зрозуміла, так, це працює. І е, я зазвичай не захотіла жити все життя, намагаючись стати тим, ким я не була. Але, як сказала одна моя давня клієнтка, від нарциса можна втікти тільки до нарциса. Тому, <laughs> якщо і бігти, то бігти треба в самотнє життя. Тому після відносин з нарцисом я потрапила зазвичай у відносини з новим нарцисом, а потім ще з новим нарцисом. <laughs> Ну, таке моє життя. Мабуть, так треба було, щоб я добре розумілася на цій темі. І от у слідуючих відносинах, де нарцис був дуже токсичним і намагався контролювати мене, привласнювати моє життя собі, мій час, мою волю, мою свободу. Він весь час дзвонив і намагався змусити мене, щоб я відрапортовувала йому, де я, з ким я, що я роблю. Тому у деякі дні спеціальні я, коли я була вільна, я робила те саме. Через кожні три хвилини я дзвонила йому і казала, де ти, з ким ти, що ти робиш, чому ти не тут. Тобто я віддзеркалювала його поведінку, і йому ставало моторошно від цього. І коли ми розставалися, я казала, дивись, що ти робив у відносинах, дивись, дивись, як ти намагався отруїти моє життя. А він мені казав, а ти не дала цього зробити. Третій епізод, який я хочу навести як приклад з нарцисом, це вже не були стосунки особисті, але це були робочі стосунки. Такий був епізод, коли я познайомилася з продюсером, і ми готували сумісний фільм, який ще все ж таки знаходиться, він висить. Да? Продюсер сказав, що він таки буде, цей фільм. І коли ми сиділи у ресторані з ним і Пили вино, а він сімдесятирічний на той час, а ні, шістдесят п'ять йому було тоді, такий дідуган, сказав мені: от якщо подивишся на тебе деколи, то ти красива, а деколи і не дуже красива. Я поставила бокал на стола, відкрила свою сумочку, дістала пудру, відкрила дзеркальце, повернула дзеркалом до нього і сказала: дивись, виродок, який ти красивий, лисий, старий, огидний. І що ви думаєте? Так, я залежала від нього, від його рішення, і він шантажував мене. То фільму не буде, якщо ти щось там, то він буде. Ну, він хотів, щоб я діяла так, як він хотів, а я не діяла так. Я була смілива і я навіть була готова втратити, багато втратити. На це він мені сказав дивну річ. Але коли я був молодий, я був красивий. Я кажу, я не знаю, коли ти був молодий, але зараз ти огидний, і те, що ти кажеш, теж огидно. Тебе не стосується, як я виглядаю, бо я, <laughs> бо я просто маю з тобою робочі, робочі стосунки, і зараз ми просто обговорюємо робочі стосунки. Отакі межі я ставила, і він мені наприкінці сказав: знаєш, фільм таки буде з тобою, тому що ти е, не побоялася, ти дала відсіч е, мені, ти не стала робити те, що роблять всі жінки, коли їх шантажують. Він добре розумів, що він робить. Отже, я кажу, що отаке віддзеркалювання для сміливої жінки – це шлях, коли вона може отримати набагато більше, ніж вона думає. Вона думає, що вона може втратити, але вона може дуже багато отримати від такої поведінки. Отже, перше, що вам треба, це позбутися свого страху. Ваш страх – це ваш ворог. Нарцис, він як звір відчуває а, нюхом отой адреналін ваш, він відчуває ваш страх втрати його чи якихось матеріальних благ, і він починає маніпулювати на цьому, лякати вас. Але коли жертва починає віддзеркалювати, вона вже позбулася того страху, і для нарциса це сигнал. Мене не бояться, щось пішло зовсім не так, як я очікував. І він зависає, як поламаний комп'ютер, як е, збій у програмі в нього в мозку трапляється. Тобто ви отак можете зупиняти на деякий час нарциса, і я раджу вам пам'ятати завжди, що він зупиняється, але це тимчасово. А, оце мій Лукас прийшов вже.
Це тимчасово він обов'язково поверне свою токсичну поведінку у відносини з вами, тому вам прийдеться весь час тримати удар, весь час жити у напруженні. А це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Але як досвід бути агресивною і мати змогу себе захистити, це дуже корисний досвід і це досвід дорослішання вашого. Ви повинні знати у своєму житті, що ви, якщо буде така нагода, ви зможете себе захистити будь-від кого. Ви зможете сказати: «Стоп, я тобі покажу, як ти огидно виглядаєш. Я зможу тебе зупинити». В це треба просто свято вірити і бути сміливою в цьому. Тобто вам потрібно буде із себе дістати таку собі відьму внутрішню, такий архетип відьми, який повинен бути в кожної жінки. В нас багато є архетипів, це я, може, розкажу, якщо це цікаво, дайте мені знати під цим відео про архетипи жіночі і як з ними працювати. Але сьогодні не про це. Оцей архетип відьми, він дуже-дуже важливий для жінки. Оця відьма, яку ви дістаєте, показує нарцису всю його огидну суть. І він дивиться на вас, бачить себе і приходить у шок від того контакту із своєю огидною частиною. І це для нього виглядає таким чином, що мультфільм, от він дивився який, якийсь свій там мультфільм, який він зрежисерував, да, написав сценарій до того мультфільму, і він сидить і дивиться на того плаского героя в телевізорі. І от в деякий час із того телевізора висувається така реальна рука героя мультфільму, персонажа, який він намалював, і дає йому по голові просто кулаком. І це призводить до е, збоя програми, призводить його в ступор. Така техніка навіть може призвести до того, що нарцис із свого грандіозного полюсу може впасти до е, свого самого низького нульового стану, коли його самооцінка впаде, і він буде відчувати, що він поруч із сильною жінкою не може, <clears throat> не може її зламати. І він почне навіть присмикатися. Оце сахарне шоу – це той етап, коли він втратив жінку, коли вона показала йому агресію свою, він падає до того нуля свого і починає вже там і валятися на підлозі, і ридати, і плакати, не, не покидай мене. Ну це ж ви знаєте все оці такі, я вже буду іншим, я виправлю свою поведінку, от тепер, тільки от тепер ти повір, тепер все буде інакше. Нічого, що ти вже там п'ять-шість разів таке саме казав, і воно нічого не було інакше, все повторюється і повторюється. Тому оце віддзеркалювання, воно може призвести до того наслідку, що нарцис буде навіть присмикатися перед вами. Але не вірте цьому, як тільки ви розслабитесь, все знов повернеться. Тому використовуйте цю техніку тільки для того, щоб виграти час, бо а, якщо у вас немає коштів, щоб піти, ви м, залежите від нього, може, емоційно, таке теж може бути, ну, вам страшно бути самій. От, то, тому працюйте, вигравайте час, працюйте із психологом над собою, щоб ви не боялися. Страх – це ворог е, у стосунках. Е, взагалі із страхом іти в стосунки – це просто підписатися під своїм стражданням. Поки ви боїтесь своєї безпомічності, втрати зовнішньої опори, ви будете потрапляти знов і знов у відносини із нарцисом. Будете використовувати цю техніку, будете тримати удар, напруження, будете хворіти. Тому використовуйте цю стратегію як тимчасовий засіб для того, щоб набути якоїсь професії, навчитися заробляти самій. Але це така техніка не на все життя. Ви просто виснажите себе. На цьому все. Нагадаю, що чекаю на ваші підписки, на вашу допомогу, щоб до нового року в нас було п'ять тисяч підписників. Ну, це не так багато, але ж для мене це буде маленька наша перемога. Бо ви знаєте, я покинула свій російськомовний канал, де вже було більше тридцяти тисяч підписників, але половина з них була росіянами, на жаль. От, і тепер тільки українською психологія, і мені дуже хотілося, щоб ви підтримали мене. Ставте лайк цьому відео або дизлайк, це теж корисно буде. Пишіть коментарі, якщо ви не погоджуєтеся або погоджуєтеся, діліться своїм досвідом у коментарях, напишіть, чи було у вас таке, що ви дзеркалили нарциса, чи ні, як, до чого це призвело наприкінці кінців, яка в нього була реакція. Ну, а ми з моєю кішечкою Кармен, дуже красивою, от я вам її покажу, яка вона красунечка в мене. <laughs> Ми закінчуємо. До нових зустрічей. Пока!